Вона повинна бути чорною, як ніч, солодкою, як гріх, гарячою, як кохання, і міцною, як дружба. Так свого часу висловився всесвітньо відомий Талейран про напій, смак якого вразив його у самісіньке серце – чорну каву. Чи любите ви каву так, як люблять її ті, хто зібрався ранішнього четверга у читальній залі Центральної бібліотеки? До храму книги городян привели витончені кавові аромати, бажання дізнатися більше про цей напій та наповнити душі неповторним кавовим настроєм. За ствердженням вчених, а вони, як відомо, люди серйозні, гаряча кава сприяє зближенню людей. Стіни місцевої бібліотеки не раз слугували місцем, у котрому лунала віршована й музична лірика, велися неспішні розмови і взагалі панувала атмосфера затишку й тепла. Беручи до уваги унікальність напою, ковток якого зупиняє час, натхненниці зустрічі запропонували усім бажаючим вчергове зігрітися, але цього разу вже за допомогою кави.
Чашка запашної гарячої кави додає бадьорості і енергії сонливого ранку. Днем вона може забарвити прісний обід, а ввечері додати якогось такого затишного спілкування в компанії друзів. Саме така компанія друзів зібралася сьогодні в нашій читальній залі для того, щоб поспілкуватися, розповісти один одному фірмові якісь свої рецепти приготування цього прекрасного напою, ну і, звичайно, подарувати один одному кавовий настрій. Звичайно, є люди, які полюбляють якийсь особливий вид сорту кави. Ви не замислилися, чому дівчина приходить у кав'ярню і замовляє саме капучино, а ваш батько, наприклад, полюбляє американо, а ваш друг любить саме лате. Саме тому, що існує тісний взаємозв'язок між характером людини і між тим, що він вибирає, тобто п'є яку каву.
Скільки успішних справ було започатковано завдяки чашечці кави, а скільки книг, картин та чарівних мелодій було написано в оповитих кавовими пахощами кав'ярнях. За гарячими філіжанками планувалися державні перевороти, повсякденні посиденьки за кавою згуртовували колективи не гірше, ніж святкові корпоративи. І ще один не менш важливий кавовий привілей. Цим напоєм людина може порадувати не лише себе любиму, а й того, хто їй по-справжньому дорогий. Ось така ця кава.
Вона робить людей добрішими, робить наш світ кращим, робить наше життя солодшим. І саме завдяки бібліотекарям нашого міста, які протягом року стараються зробити наше життя яскравішим, справжнім, щоб ми вміли цінити цінності, оцінювали достойно те, що нам дано Богом, не ремствували на якісь негаразди, а вміли цінувати найкраще, що в нас є. І в цьому вони нас вчать. Вони нас вчать, як правильно жити. Сьогоднішній захід надзвичайно сподобався, тому що зібралися однодумці. Зібралися люди, які люблять не лише каву, але люблять життя, які вміють помічати в ньому все найкраще, брати з цього життя і обдаровувати ним інше.
А подарунки тривали. Черговою порцією інформації, котра стала відкриттям для багатьох присутніх, стала розповідь про не зовсім звичайний вид живопису. Так, виявляється, кавою ще й малюють. І роблять це настільки майстерно, що залишається одне – притихнути і замилуватися прекрасними кавовими картинами.
Карен Еланд, Анджела Саркела, Енді Саур та Ірина Лічіс. Хтось із цих майстрів використовує суто еспресо, хтось виключно спеціальний сорт вартістю $450 за кілограм, хтось малобюджетну розчинну каву. Хочеш відчути себе кавовим художником? Будь ласка, ось пензлик, стаканчик з кавою і вперед до щастя. Його новоствореним художникам повинен був принести рудий кіт, котрий на рудого, власне, мав перетворитися під мазками малювальників. Скільки ж всього можна випробувати, отримавши звичайне, на перший погляд, запрошення на ранкову каву.
Взагалі приємно, коли день починається з кави. Це дає завжди такий заряд енергії, допомагає пробудитися зранку. А особливо приємно, коли ранкова кава в такій приємній компанії. Я щиро вдячна організаторам цього чудового мероприємства. Дуже цікаво організовано, багато цікавої інформації, чудові вірші, музика, ну і, звичайно, смачна кава.
Запросивши у гості Вікторію Ісаєву, автори ідеї кавової зустрічі поцілили прямісінько у десятку. Про каву ця жінка може розповідати безкінечно. В її родині розмови за чашкою гарячого напою – то цілий ритуал.
Когда я прихожу к маме, у нее всегда на столе свеча и блюдце с кофейными чашечками. Всегда гости приходят, и друзья, и соседи. Мы пьем всегда кофе. При этом мы беседуем, и все вопросы семейные решаются только за чашечкой кофе. Вот. Для вообще кофе это напиток божественный, я считаю, потому что он и бодрит, он и приносит какую-то радость и настроение, и на целый день получаешь какую-то энергию. Если вы берете чашечку кофе в руки, вот, вы ее и думаете о хорошем, только о позитивном, вы ее заряжаете еще очень позитивной энергией. Когда выпиваете, это добавляет вам и сил, и здоровья, и энергии, и радости в жизни.
Хто п'є каву, той неодмінно опиниться у раю. Це вже арабські купці. Ці мудрі чоловіки точно знали, що може подарувати їм рай на землі. Звісно, жінки. Зрозумієш каву, зрозумієш жінку, а останнє буває часом ой як нелегко. Ось, наприклад, місцеві фахівці бібліотечної справи. Про любов до кави розповідають пристрасно і натхненно, а виявляється, що...
Я каву не люблю, саме тому підготувала цей захід. Я люблю чай, але про каву вирішила дізнатися більше, і навіть трохи більше. Дізналася про неї багато чого, розповідала людям і хочу донести це кохання до кави саме до всіх наших присутніх глядачів і слухачів, читачів сьогодні. Тому що, можливо, я теж полюблю каву після гарячого такого ковтку запашної кави. І ще відома така фраза, яка приписується Софі Лорен, що кава, яка заварена власноруч жінкою, обов'язково привабить чоловіка. А я жінка, і тому мені обов'язково потрібно знати цей кавовий секрет.
Оповиті п'янким ароматом, гості ранку кольору кави зізналися, бібліотекарям вдалося здійснити замах на їхні душі. І відбулося це солодко і ніжно. Тож скільки коштує чашка кави і чого вона варта? Хто його знає, наче й нічого, а наче й ціле життя, адже відкриває стільки можливостей.
Цей погляд сірий, кава чорна, а очі гострі і німі. Чи це твоя безлика мова? Слова солодкі і сумні. Допита кава, сміх у зернах, на блюдці цукор, молоко. Цю каву більш ніхто не верне, її, напевне, не було.